Що робити, якщо ти не відчуваєш любові до своєї дитини? Ти на каналі Huggies Club. Мене звати Марина Романенко, і ми говоримо на найактуальніші теми. Знаєш, ця тема табу в нашому суспільстві. У нас прийнято говорити «Вау, я обожнюю його». І якби навіть думки не допускається, що хтось може не відчути любов до своєї дитини з першої секунди, з першої миті. І ця тема так замовчується, і дуже багато мам, які взяли на руки свою дитину і не відчули до неї любові, спробували про це щось сказати, натрапили на осуд суспільства навколо і замовкли. І якось самі вирішували свої проблеми сам на сам із собою. Це дуже важко. Тому ми і піднімаємо цю тему, щоб таким, як ти, що не відчувають або не відчули ще любов до своєї дитини з самого першого моменту, було легше, щоб ти зрозуміла, що ти не одна, ми не роботи. Ми не можемо одну і ту ж емоцію однаково відчувати в певний момент часу після натискання якоїсь кнопки. Ти така, яка ти є, і це нормально. І я хочу тобі сказати, ще раз повторити, що це нормально, що, можливо, зараз ти все ще не відчуваєш любов до своєї дитини. Причин може бути безліч. Це від втоми неймовірної може таке бути, від того, що ти уявляла собі процеси, дитину, можливо, якось інакше, можливо, наздогнала післяпологова депресія, і ти просто не в змозі зараз відчути любов до своєї дитини. А можливо, просто взяла його на руки і головою розумієш, що він твій, ти його виносила, його народила, але не відчула цього зв'язку. Що якби суспільство накладає певний стереотип, що нібито мама, вона повинна відчувати зв'язок, гармонію, любов, відчувати радість. А раптом не співпало. І ось від цього неспівпадіння, від відсутності вау-ефекту, є відчуття порожнечі, вакууму і що щось не так. І немає наче відчуття любові. А ще може бути страх, неймовірний страх за життя дитини, за те, щоб впоратися з тією відповідальністю, яка на тобі зараз лежить, як ні на кому. Крізь нього навіть не може пробитися любов. Все, що потрібно робити, це просто жити так, як ти живеш. Можливо, тобі варто поговорити зі своїм чоловіком і сказати: «Любий, допоможи. Я не можу, допоможи мені полюбити дитину. Зараз я не можу. Як хочеш, розповідай мені про нього, який він хороший. Давай разом якось, мені потрібна твоя підтримка. Я не знаю, коли настане цей день, але мені потрібна твоя підтримка».
Намагайся ні з ким не сперечатись, тому що ось цей ось «вау, мама зобов'язана любити дитину» – ні, не зобов'язана. Повторюсь, в нашому суспільстві існує табу на нелюбов до дитини, тому це не обговорюється широко, і ці мами не можуть зв'язуватися одна з одною, щоб розповісти, як вони подолали. Що ж робити, як полюбити свою дитину? Є кілька простих моментів, які потрібно знати. Перший – це те, що рано чи пізно ти точно його полюбиш. Чому я говорю рано чи пізно? Тому що в якийсь момент це може статись через день, через 2 тижні, через 4 місяці, а у когось через рік. І ось тим механізмом, який запускає «люблю свою дитину», можуть бути різні речі. Можливо, колись десь у 1,5 місяця вони починають посміхатися у відповідь, ти зловиш посмішку своєї дитини і відчуєш «ну ось же воно, ось». Він реагує на мене, і ти посміхнешся йому у відповідь. А може бути, що в якийсь момент, коли він вперше сяде сам, або поповзе, або піде, або скаже слово «мама», або «тато», саме в цей момент у тебе увімкнеться «я його люблю, це моя дитина, я обожнюю його». Наступний важливий момент, який потрібно розуміти – не впадай у відчай ніколи. Буває таке, що ось до одного з дітей відчуваєш любов більше, а до іншого не відчуваєш. Не порівнюй дітей, будь ласка, ніколи. І не звинувачуй себе. З тобою все гаразд. Саме тому, що ти ось така, індивідуальна, у тебе свій характер. Ти не зобов'язана бути схожою на інших. Тому не заганяй себе в почуття провини. З тобою все нормально, з твоєю дитиною все нормально. І в твоєму житті обов'язково буде велика любов до своєї дитини, але трохи пізніше. Третій дуже важливий момент – знаєш, дитина не є перешкодою твоїй кар'єрі. І якщо раптом зараз тобі здається, що саме через неї, через те, що ти зобов'язана доглядати, стежити за нею, ти щось важливе упускаєш з життя, ні, не упускаєш. Подумай, як побудувати своє життя. Можливо, скайп, можливо, якась віддалена робота. Я знаю багатьох мам, які отримували дуже топову позицію на 8-му та 9-му місяці вагітності. Питали своїх шефів: вас нічого не бентежить? Шеф говорить: та ні, а що? Вас щось бентежить? Вона каже: я ось скоро народжу, а він каже: та ні, твій мозок працює, домовимось, все в порядку. Подумай, якщо ти займеш якийсь керівний пост, і тобі здається, що дитина перешкода, ні, не перешкода. Якось по-іншому спробуй побудувати своє життя, і ти побачиш, що все можна поєднувати – і кар'єру, і материнство, і особистісний ріст, і розвиток.
Четвертий момент, який хочеться сказати, знаєш, він завжди нагадує фрагмент з мультфільму «У пошуках Немо», коли тато, який поспішав на допомогу своєму малюкові, який шукав його, боявся опускатися в безодню. А рибка Дорі говорила, потрібно просто плисти, потрібно просто плисти. Іноді потрібно просто жити, потрібно доглядати за своєю дитиною, робити те, що повинно бути зроблено кожен день, гуляти, годувати, міняти підгузки, читати малюку казки, цілувати, звичайно ж, носити на руках. І ти не знаєш, в який момент тобі захочеться взяти його на руки просто тому, що ти раптом захотіла взяти його на руки. Ти не знаєш, але абсолютно точно в якийсь момент ти захочеш поцілувати його просто так. В якийсь момент ти відчуєш ось це ось моє, хочу, до тремтіння, хочу, це мій малюк, я люблю його. Іноді потрібно просто плисти. Окремо хочеться виділити такий стан, який називається післяпологова депресія. Якщо раптом тобі поставили такий діагноз, і ти безрадісна, нічого не відчуваєш, не тільки до дитини, а взагалі зараз нічого не хочеш, то ключовими такими словами-маркерами, думками-маркерами, на які потрібно звернути увагу, будуть для тебе такі. Я нікому не потрібна, моє життя нікому не потрібне. Якщо раптом мене не стане, нічого на цій планеті не зміниться. Стоп. Це ті думки, після яких ти терміново повинна зателефонувати або своєму лікарю і поговорити з ним, або своїй подрузі і поговорити з нею. Скажи, будь зі мною на телефоні, розвесели мене як-небудь, зроби що-небудь, щоб я переключилася з цих думок. Не роби нічого, що тобі здається суперважливим у цей момент часу, не поговоривши зі своєю подругою і не перейшовши в інший стан, в якому ти відчуєш важливість і потрібність. Ось у цьому і полягає весь механізм депресії. Нам починають в голову приходити думки, які ми ніколи не будемо думати в іншому стані. Тому тут потрібна підтримка. І не вживай, будь ласка, ніякі седативні препарати, тому що вони не усувають депресію, вони якби її заморожують. Ти перестаєш приймати ліки, а процес ніяк не змінився. І тобі знову треба пити якісь ще таблетки. Але коли ти п'єш таблетки, це означає, що ти нечутлива до багатьох речей. Ти ані до біди не чутлива, ані до радості не чутлива. Притупляється все це, як така ін'єкція, після якої половина душі і почуттів відмирає якби, як заморожування зуба. Щоб бути хорошою мамою, або щоб відчувати радість від життя, потрібно бути чутливою до кожного моменту, який в ній відбувається.
Тому не погоджуйся, будь ласка, на таблетки. Краще погодься на кінокомедії. Обери те, що наповнює тебе радістю. Навіть якщо тобі зараз не хочеться дивитися кінокомедію, почни їх дивитися фоново і слухати кращих коміків, кінокомедії, якісь гуморески, якісь смішні анекдоти. Введи собі звичку радіти. І перший час ти навіть не будеш розуміти, що смішного взагалі у цьому фільмі. Потім спіймаєш себе на думці, що криво посміхнулася в якийсь момент, а потім спіймаєш себе на думці, що вже навіть 3 рази за фільм посміхнулась, а потім від душі розреготалась. Це ознака того, що ти виходиш і твоє життя нормалізується. Усе налагоджується, ти починаєш відчувати абсолютно інші емоції, інший спектр. Продовжуй рухатися у цьому ж напрямку. Як правило, потрібно дивитися мінімум один фільм на день такого гумористичного змісту, або слухати щось протягом години або півтори, але кожен день. Якщо ти думаєш, що у тебе немає на це часу, подумай про інше. А чи є у тебе час на те, щоб не жити? Дихати, ходити, виконувати купу роботи і не жити. Знайди, увімкни, зроби добірку відео. Увімкни, дивись фоном кожен день для того, щоб посміхнутись, засміятись, для того, щоб відчути смак життя. І ти побачиш, що світ заграє фарбами. Все буде прекрасно. Просто на це потрібен час і певні механізми. Найпростіше, безболісне і найкорисніше для організму все, що стосується гумору. Просто обери те, що ти любиш. Я звертаюся до тебе з проханням. Якщо ти та мама, яка не відчула в перший час любов до своєї дитини, і з часом полюбила її, напиши тут свою історію. Розкажи, коли це трапилось, скільки було місяців або років твоєму малюкові, що запустило ось цей механізм любові, і твоя історія підтримає інших мам. Простягни руку допомоги іншій такій самій мамі. Давай розірвемо це порочне коло, це табу, яке змушує багатьох жінок мовчати і відчувати себе винними або що з ними щось не так. Розкажи свою історію в коментарях, яка, можливо, дасть промінчик надії або покаже якийсь шлях для інших мам. Підпишись на канал Huggies Club, натисни дзвіночок, щоб отримувати одразу повідомлення про те, що нове відео вийшло на каналі. Звичайно ж, поділися зі своїми подругами і знайомими цим відео. Можливо, для когось це буде ключовий поворотний момент у житті.